Слава Богу. Я хочу коротенько засвідчити за своє життя. Коли я вийшла заміж, через три місяці я завагітніла. Як і всі дівчата, жінки, ми раділи з чоловіком. Але коли прийшли до врача, він сказав, що у мене загроза, щоб я береглася. Через три місяці в мене відкрилась кровотеча. Ми просили з чоловіком, щоб Господь помилував. На сьомому місяці в мене знову відкрилась кровотеча, мене відправили до лікарні. Від... Допомогли мені розродитися. Дитинка мала тільки сімсот грам. Ми вірили, що Господь допоможе нам, але у Бога були свої плани. Перше дитя ми похоронили через четверо суток. Мені було дуже важко. Я просила: Господи, ти сам утіш, бо я бачу, що з моїми думками не все в порядку. Мені не хотілося на той час жити. Через два місяці, хоча лікарі мені радили обстежитися із-за того, що, може, з моїм організмом щось не те. Я казала: Господи, я є раба Твоя. Я хочу народжуватись тільки ти, як Ти мені предназначив. Через два місяці я знов завагітніла. У нас родилася дівчинка, все добре, потім хлопчик. І після хлопця мене, мені поставили клімакс. У двадцять п'ять років, я молода. Да, у мене було двоє діток. До мене говорили, чого ти тривожиш небо, в тебе є діти, рости, живи. Але я так хотіла ще дітей. Мене настановляла, зі мною говорила моя бабуся. І казала: Господи, ти віддай все в руки Божі. І каже: Господи, я прийму все, що в твоїй руці. Пройшло п'ять років, Бог не дає відповідь. Просто одного часу мені зробилось недобре. Чоловік засміявся до мене, каже, зроби тест, певно, вагітна. Я кажу, яка вагітна, коли мені поставили безпліддя. Він настояв, я зробила, і справді я вагітна. Я приходжу, ну і ніколи, ніколи, ще каже, якби я не бачив сам, що справді в тебе все було завмерше, я б ніколи не повірив би. Я виносила цю дитинку, народила на тридцять шостому тижні. Знов передвчасні. Дитина при родах не заплакала. Я казала: Господи, я не переживу ще однієї втрати.
Допоможи мені, дай мені сили. Забрали в реанімацію дитину, я осталася в роддомі, а її забрали в дитячу лікарню. Це були найважчі три дні в моєму житті. І я ночами плакала і просила: Господи, я все зроблю, тільки залиш для мене цю дитину. До мене подзвонили, казали, щоб я приїжджала, її переводять з реанімації. Я приїхала, і нас на сьомі сутки виписали за те, що все пішло, хоча лікарі прогнозували, що дитинка буде не розвиватися, бо дуже маленька, вона росла. І я дякую Богу, вона зараз дуже розумна. Після того послав нам ще Бог п'ятеро діток. Я дякую Господу, що Бог виходить на зустріч. Хай буде йому всьому слава. Амінь.